Валентині Миколаївні сімдесят два роки і в'язання – одне з її хобі. Живе неподалік Народного дому. Розповідає, як рік тому не могла дивитися без сліз на переселенців, які приїжджали до нашого міста ледь не босими і в капцях. Тоді й вирішила, допомагатиме чим може.
У мене нав'язані носки були, то я несла там продукти, що, і взяла носки, думаю, діткам е, там, для ножок. А потім поговорила із дівчатами, вони кажуть, і солдатам нашим треба. Ну, я й почала в'язати. В'яжу і в'яжу, зараз вже, мабуть, більше сімдесяти пар відправила, лиш би в них ножки не мерзли.
Жінка в'яже щодня. На одну пару шкарпеток йде приблизно два-три дні. Пряжу їй дають у Народному домі або приносять небайдужі люди.
Хто принесе якийсь світер чи шарфік, ну я дивлюсь таке, щоб воно було гарне, не затерте, не заношене, р- стираю, розпускаю, е, роблю клубки і в'яжу.
Кольори шкарпеток намагається обирати яскраві, щоб зігріти та порадувати бійців. Каже, що чорних кольорів зараз і так в житті багато. Спиці і нитки завжди біля неї. Кожну хвилину, каже, намагається прожити з користю.
Наші хлопці в З С У, їм дуже тяжко. А це треба допомогу робити, хто яку може. Я зрозуміла, що я цим можу допомогти. А розум каже, він не з нами.
Аліна Чистосердова, Карина Крикун, Вадим Діденко. Цей день.